Чоловік, тіло якого знайшли в укритті, помер від падіння. Чи відповідає нормам це укриття? У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Анатолієм Салінком. Учні та викладачі Житомирського ліцею взяли участь у зйомках короткометражного фільму «Крути».
Чоловік, тіло якого знайшли в укритті будинку 39 на Хлібній 19 січня, помер від падіння.
На даний час встановлено особу чоловіка, це житомирянин, уродженець Житомира 1982 року народження. Певний період він проживав на території Бердичівської громади. Відповідно до висновків судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок травми, отриманої через падіння з висоти власного зросту.
Тіло чоловіка виявив під час повітряної тривоги житомирянин Андрій Романюк.
Одразу після сигналу тривоги входжу вже туди ближче до бомбосховища, відчиняю двері, а там лежить тіло. Чесно кажучи, трохи дивно, тому що бомбосховище, там зазвичай люди, от минулого разу кажуть, що минулого разу було більше 15 чоловік. І там завжди там люди ховаються під час тривоги.
За актом перевірки в цьому житловому будинку знаходиться найпростіше укриття, каже заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Куликівський.
Найпростіше укриття балансоутримувач, на балансі якого він знаходиться, повинен і зобов'язаний підтримати його в належному стані, тому що це є невід'ємна частина житлового будинку, тобто підвальне приміщення, де і проходять комунікації, і інші там види для життєзабезпечення самого житлового будинку.
Сергій Павліченко, директор ЖБК «Полісся», про смерть людини в укритті будинку дізнався від нас.
До мене особисто ніхто не звертався, до нас в кооператив ніхто не звертався.
Поліція до вас не телефонувала?
Ні, не телефонували.
Скажіть, будь ласка, облаштування укриття цього, воно відповідає нормам?
То не укриття, то підвальне приміщення, ви розуміли.
Але ж воно є в базі переліку укриттів міста.
Воно є в базі, воно використовується як? То підвальне приміщення.
А взагалі будете досліджувати це питання?
Подивимось. Досліджувати яке питання?
Ну, що там саме такі умови, які не відповідають, можливо, якимось нормам, що людина вбивається.
А чому ви вирішили, що вони не відповідають якимось нормам? Це ваша суб'єктивна точка зору.
Ну, тому що смерть? Угу.
Можливо, людина була нездорова, можливо, людина була під дією якихось препаратів чи інших засобів. Можливо, її хтось допоміг це зробити.
Чому ви робите акцент на тому, що вам здається?
На дверях в укриття розміщено оголошення від мешканців будинку, де мешканці збирають кошти на облаштування підвалу.
Ми збираємо гроші для того, щоб закласти кирпичом оці двері, скажімо так, знизу. Ви бачили, там протяг такий робиться. Тому що коли ми в лютому і березні, в квітні знаходилися в бомбосховищі, там дуже було холодно і дуже великий був протяг. Тому ми збираємо гроші для того, щоб заробити це і щоб поставити кодовий замок. Тому що в нашому бомбосховищі знайшли людину, яка там загинула, не знаю з яких причин. Чи він був нетверезий, але він, мабуть, перечепився через ті двері і впав, вдарився головою, стік крові. Я не можу вам сказати, я не судмедексперт. Навіть телефонувала нещодавно до Павлюченка Сергія Сергійовича і проговорила, щоб прибрали оцю кров, яка там запеклася.
Так.
І він сказав, що все зробить.
За словами Олександра Куликівського, за стан укриття відповідає управляюча компанія ЖБК «Полісся».
ЖБК «Полісся», наскільки в мене інформація, що воно відноситься, цей будинок до нього, то, мабуть, проаналізувавши ту ситуацію стосовно смерті, будуть якісь певні зроблені висновки. Ще раз кажу, я не володію ситуацією, підскользнулася людина, там, послизнулася. Як це сталося, я не готовий сказати.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 31 січня попрощалися із військовослужбовцем Анатолієм Салінком.
Він мені дуже хвалиться, що він попав в 95-ту бригаду.
Да, він дуже любив 95-ту бригаду.
О, так хотів бути воєнним. О, такий, ну, хотів уже цю країну нашу захищати. Каже, що я буду болтатися тут по двору. Я піду. Пішов. Дуже жалко, дуже больно.
Дуже жалко сина. Все допомагав по хазяйству і вдома. І мені допомагав. Все. Добрий син був.
Анатолій Салінко – житомирянин, він навчався у ліцеї номер 7, опісля здобув спеціальність плиточника.
Я його знаю з маленьку. Він, як сказати, він такий неотказна людина була. Допоможе всегда. Ми тут по сусідству жили, я її дуже знайома з її матір'ю його. Ми дружили по сусідству.
Позитивна людина, добра, чуйна, добродушний.
З перших днів повномасштабної війни Анатолій Салінко неодноразово звертався до військкомату, щоб його призвали у Збройні сили України, але за станом здоров'я отримував відтермінування. Та з травня 2022 року таки став на захист України в одному з підрозділів ЗСУ.
Буду з ним у скорботі, визволю його, прославлю його, довгим життям дарую й дам йому спасіння моє.
Загинув Анатолій Салінко 30 грудня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Чоловіку виповнилося 33 роки. У нього залишилися мама, бабуся, друзі та побратими.
Керівникам одного із митних постів Житомирської митниці оголосили підозру у причетності до ввезення в Україну автомобілів швидкої медичної допомоги із обладнанням без оплати належних податків та зборів. Ці дії принесли 20 мільйонів гривень збитків державі, каже пресофіцерка Служби безпеки України в області Ірина Мартинюк.
Вчинення злочину до того, як вийшли на дане правопорушення, його розкрили. Тоді вже митники домовилися із комерсантами зробити так званий фіктивний реекспорт швидких для штучного незаконного продовження підстав їх безоплатного перебування на території митного логістичного центру в Україні. Для цього посадовці провели за документами так званий фіктивний перезаїзд швидких, хоча при цьому автівки не полишали митної території України. Тим часом власники цих автівок, компанія-імпортер, тобто столичні бізнесмени, підшуковували потенційних покупців на свої автівки, і коли їх знаходили, то розмитнювали одну або ж два спецавтомобілі за заниженими митними ставками. На підставі зібраних доказів заступнику керівника митного посту та начальнику одного з відділів вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Суд вже обрав фігурантам міру запобіжного заходу, це нічний домашній арешт. Крім того, за спільної ініціативи Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань більше двох десятків спецавтомобілів, які знаходилися під арештом, передано на потреби Збройних сил України.
За коментарем ми звернулися до Житомирської митниці Держмитслужби. У телефонній розмові керівниця організаційно-розпорядчого відділу Ірина Вдовенко сказала, що
Якщо ви друкуєте неперевірену інформацію, значить, щоб отримати нашу інформацію, вам треба зробити офіційний запит.
Суспільне 31 січня направило запит до Житомирської митниці. Нагадаю, слідство у справі реекспорту автомобілів швидкої медичної допомоги через Житомирську митницю тривало упродовж року. Ірина Остапчук, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
Два металошукачі вартістю 30 тисяч гривень для саперів Житомирщини, а також 25 тисяч гривень батькам військовослужбовця 55-ї бригади для придбання дрону передали 31 січня учні, батьки та педагоги Житомирського ліцею номер 28.
Тут, діти, 25 тисяч в цьому конверті і малюнки Не плачте, сонечко.
Дуже вдячна.
Да.
Ми збирали на дрон Mavic 3 Combo 120 тисяч. Але волонтер знайшла за 80 тисяч. От. І ми зібрали 50 тисяч, і там вже остальні ці гроші попросили у директора Яніни Анатоліївни.
Просто до мене в кабінет зайшла жінка і почала плакати.
Ось, вам потрібно відійти на безпечну відстань на метрів 100. Якщо в околицях цього місця, де ви знайшли цей вибухонебезпечний предмет, знаходяться якісь випадкові перехожі, вам потрібно просто попередити їх, що тут є якась небезпека, ось, щоб вони теж потрібно зателефонувати і викликати екстрені служби.
І розповіла про те, що наші випускники, двоє наших випускників Біляченко, воюють, і чоловік теж воює. І вона каже, нам не вистачає, ми хочемо купити дрон, нам не вистачає коштів. Я написала батькам, звернулася до батьків, до вчителів, і ми за 3 дні зібрали таку суму коштів.
Зараз ви спокійно можете телефонувати вже навіть не за одним номером.
Дрони потрібні для того, щоб вести розвідку, тому що якщо артилерія сліпа, вона не знає, що робити. Чим більше дронів, тим більше життів наших військових, ну, збережеться.
Я дуже вдячна, хто не був байдужий долучитися до збору. Я ці малюночки передам бригаді 55. Слава Україні!
Героям слава!
Також ліцеїсти передали два металошукачі для саперів служби ДСНС.
В першу чергу хочу подякувати всім, хто долучився до придбання цих приборів. Ну, потрібні вони нам для пошуку вибухонебезпечних предметів, які, на жаль, зараз дуже багато у нас появляється, і з часом їх все більше і більше. От. Цей прилад нам дуже принесе користь велику і також збереже багато життів.
Придбати металошукачі вартістю 30 тисяч гривень вдалося завдяки проведеній благодійній ярмарці у ліцеї.
У нас був ярмарок, і для всієї школи ініціатором була початкова школа.
Дітки початкової школи готували, допомагали батькам пиріжки пекти, якісь тістечка, тортики. І це все, цей ярмарок проходив на перервах. Дітки підходили і купували.
70 тисяч ми зібрали, 30 тисяч ми дали волонтерам на тепловізор, 30 тисяч на металошукачі, 7,5 тисячі ми дали онкохворій дитині, і 2,5 тисячі у нас були, ми робили окопні свічки, ми купили парафін. Я думаю, що це не остання наша акція. Ми будемо ще далі працювати. Будемо, дітки, да? Да. Будемо збирати, допомагати, ну, щоб найшвидше була перемога.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Учні та викладачі Житомирського ліцею номер 28 взяли участь у зйомках короткометражного фільму «Крути». У стрічці вони відтворили події битви під Крутами 29 січня 1918 року. Одну із головних ролей виконав учень 8 класу Владислав Федоренко.
Ішов бій, і всіх вбили навколо, і остався лише він і генерал. І генерал непідступно підходив до мене зненацька і вбив мене. Усміхнеться.
Роль генерала Муравйова у фільмі зіграв вчитель фізкультури Павло Гановський.
Образ мені дався, в принципі, легко, оскільки зараз у нас відбуваються такі події в Україні, що мені щемить, сидить і кожен день злоба до цих людей, не людей, вона в мені накоплюється як в кувшині. От, і ця злоба, її було легко показати, і вона в мені присутня, як я думаю, в кожному з нас. Такі ролики треба створювати для того, щоб люди не забували, що таке було. І як це не банально, знову ж таки, історія циклічна, це вже було, помилка ця була, і її не виправили, на жаль. І вона знову ж таки повторюється, тільки почалось з інших областей, на той час Харківської області, в наш час почалось з Криму, Донецької, Луганської.
Сценарист та режисер фільму, актор театру імені Івана Кочерги Володимир Вербельчук, автор ідеї – директор департаменту освіти Валентин Арендарчук. Зйомки стрічки тривали упродовж одного дня. Костюми для акторів брали у драмтеатрі, декорації створювали самі, каже режисер монтажу Сергій Косюченко.
Ми знаємо по історії України, що бій під Крутами тоді було сніжно. В той день для нас впродовж всього дня ми знімали з першої години дня по завершенню тривоги до 6:30 вечора. Діти віддавалися повністю своїм ролям. Ми дуже вдячні педагогічному колективу 28-го ліцею, який допомагав дітям переодягатися, гримуватися.
Це, я вважаю, один із самих найцікавіших і корисних і ефективних методів навчання історії. І коли діти не тільки читають книги, монографії, слухають лекції своїх улюблених вчителів історії, але ще самі беруть участь у таких проєктах.
Загалом до зйомок фільму «Крути», який триває 5 хвилин, долучилися 43 школярі та 3 вчителя. Впродовж тижня короткометражку переглянуть учні навчальних закладів Житомира. Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.